Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Наука та логіка не здатні все пояснити. У роки мого навчання в університеті Вашингтона ми проводили зустрічі з вивчення Біблії у студентському гуртожитку. Часом ми запрошували на ці збори людей, які не вірили у Бога. Такі зустрічі завжди були цікавими. Часто наші гості говорили щось на кшталт «Я можу повірити лише у те, що бачу. Я можу повірити лише жорстким реальним фактам». На цю та подібні репліки я можу відповісти питанням: «Ти коли-небудь когось любив?» Багато говорять, що так. І тоді я питаю: «Ти коли-небудь бачив, щоб любов поміщали в чашку Петрі і досліджували під мікроскопом?» Зазвичай відповіді не було. Любов реальна, любов сильна. Проте її неможливо аналізувати, помістивши під збільшувальне скло. Тому що вона перебуває у невидимому світі. Але цей невидимий світ є реальним. Ісус хоче, щоб ми вірили у цей інший світ, а вхідні двері до нього через віру. Мене завжди захоплювала історія з книги чисел 21:4-9. Ізраїльтяни були в пустелі, і Бог послав отруйних змій жалити їх. Коли ізраїльтяни сповідували гріх, змії нікуди не поділися. Однак Бог сказав Мойсею зробити бронзового змія й підняти його високо на жердині. Якщо змія когось кусала, людина гинула. Але той, хто після укусу змії дивився на бронзового змія, залишався живим. Ось яка таємниця віри та провісник того, як у майбутньому Ісус буде піднесений на дереві. Віра – таємниця. Наш Господь любить віру. Моя молитва сьогодні. Господи, моя віра мала, подібно до гірчичного зерна. Але нехай у Тобі вона зросте. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.